Відділу територіального управління Державного бюро розслідувань утримався від іншим слідчим у кримінальному провадженні для використання коштів збройних зборів.
Застава у розмірі дев'ятисот восьми тисяч чотириста гривень. Такий запобіжний захід обрали військовослужбовцю Сергію Ларіну у Вінницькому міському суді. Заступника командира роти однієї з військових частин на Вінниччині підозрюють у розтраті палива та зловживанні службовим становищем, а також внесенні неправдивих відомостей до офіційних документів.
Строк дії покладений слідчим судом у разі першої статті Кримінального кодексу України встановив, у зв'язку з тим, що необхідно днів з дня оголошення обвинувального обтяження
Про це сьогодні у залі суду сказав прокурор Роман Клим'юк. Він же і клопотав про такий запобіжний захід.
Слідчий суддя постановив клопотання задовольнити, застосувати до Ларіна Сергія Сергійовича запобіжний захід у виді застави у розмірі дев'ятсот вісім тисяч чотириста гривень, які необхідно внести на спеціальний рахунок, визначений порядку, встановлений Кабінетом Міністрів України.
Адвокат підозрюваного клопотав про застосування до свого підзахисного іншого запобіжного заходу, а саме особисте зобов'язання.
Раніше суддя
Просив би суд застосувати до мого підзахисного особисте зобов'язання. У зв'язку з тим, що на сьогоднішній, на сьогоднішній день далі війни Ларін аж ніяк не може піти, так як він давав присягу, є військовослужбовцем. Тому, ваша честь, прошу відмовити і застосувати особисте зобов'язання до громадянина Ларіна, що забезпечить належну процесуальну поведінку мого підзахисного.
Сергій Ларін каже, своєї вини не визнає, майже мільйон гривень, аби внести заставу, немає.
Так. Завтра вранці дев'ять. На той час не, не, не було часу писати шляхові листи і та інше. Тому от потім, коли мене почали переводити до іншої частини, і мені потрібно було списати це пальне. Поэтому, то, тому я і списував його, не викликаючи з, з фронту людей, які там виконували бойові завдання. Все, все було ви- ви- використано для бойового виконання бойових завдань. У мене були заправлення. Це хлопці, які зі мною разом були. Вони всі можуть прийти і підтвердити, що ні одна, ні одна капля топлива не була продана, ні, нікуди не розтрачено. Все йшло на бойові завдання. Ми якраз виконували е, бойове завдання в е, під Велике Артаково, там Березнегувате, під Снігурівкою і Давидовим Бродом.
За словами Сергія Ларіна, його адвокат подаватиме апеляцію. На це мають п'ять днів.
Застосувати до Ларіна Сергія Сергійовича тридцятого березня сімдесят п'ятого року народження.
Заставу ж потрібно внести протягом двох місяців. Нагадаємо, заступника командира роти однієї з військових частин на Вінниччині підозрюють у розтраті двадцяти чотирьох тонн палива для розвідки. Аби приховати нестачу, він підробив службові документи, йдеться на сайті Державного бюро розслідування від двадцять шостого лютого. Якщо провину Сергія Ларіна доведуть, йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.